За твір та хочеться мирну осінь, будь ласка. Пані Лариса знана у місті поетеса, література, її стихія та пристрасть. І тому, коли дізналась про проведення вже другого за ліком поетичного марафону Нескорені від громадської організації Криворізька міська асоціація Арткультура, жодної секунди не вагалась чи долучитись. Брала участь уже ну більш підготовлена. Брала участь у трьох номінаціях. Е, Перший, значить, там козацький край. Це про е, був текст про наше місто. Прокривий ріг. Потім верба і калина також присвячені ну символи. Наші верба і калина. І мусимо завжди перемагати це як патріотична така тематика. В першому поетичному марафоні від арткультури пан Олег був безпосереднім учасником та одним з лауреатів. А цього разу йому вже дісталась більш відповідальна та одночасно почесна місія обирати кращих авторів та авторок, обрати 13 кращих творів з майже сотні, надісланих до розгляду поважного журі. Було важко, але із цим впорались. У ну, мене вже не перший досвід в журі сидіти, але своїх колег я їх майже всіх знаю. важко оцінувати. Оцінювати, звичайно, але ну, ми колегіально з усіма членами журі ми приймали рішення, вибирали самі такі, ну сьогодення воно не дуже добре, але ми намагалися вибрати те, що якісь позитив, щоб був і надія. Перше туру розпочали в серпні з прийому заявок від охочих долучитися до другого етапу значимої для кривого рогу події. Від марафону минулого року цей відрізняється тим, що після прийому заявок потрібно було наживо прочитати, представити свої твори та поспілкуватись, аби експерти мали змогу відчути енергетику авторів, їх рівень виконання. Ми прийняли близько ста. Творів від ста заявників, це наші автори як Кривого Рогу. А також дуже приємно, що ми отримали також і твори від авторів з Кремінчуга, зі Львова і навіть зі США. Автор нам прислав, але це наші дуже класно, що це наші мешканці Кривого Рогу у минулому. А сьогодні вони вже мешканці інших країн і інших міст. Наша України другий за ліком поетичний марафон «Нескорені» провели завдяки всебічній підтримці благодійного фонду Українська перспектива культура такий же важливий елемент в загальній системі обороноздатності, як і всі інші. Із привітальним словом доглядачів та конкурсантів переможців звернувся засновник фонду Олександр Вілков. Культура це також фронт, культура це також культурний фронт. І перемога у нас може бути, якщо всі українці, чим би вони не займалися, культура й хтось на комунальних підприємствах безумовно, найбільша заслуга і велика подяка тим, хто на фронті. Але якщо серця всіх українців будуть битися як одне, то перемога буде скоріше. А те, що вона буде, ми всі на 100% відсотків. В цьому впевнені йому ж довірили почесну місію вручити нагороди 13 переможцям, чиї роботи колегія поважного журі відібрала поміж сотні надісланих, і які спільним рішенням вони визнали кращими. На 2024 рік вже запланували проведення наступного третього етапу поетичного марафону від громадської організації Криворізька міська асоціація Арткультура на темою творів, на які конкурсанти мають надсилати до журі свої роботи, ще розмірковують, але подумки дуже хочуть, щоб вона торкалась безпосередньо перемоги України. І це без перебільшення, головне бажання мільйонів мешканців нашої країни неодмінно має справдитись. Олександр Фефілатів Сергій Філоненко, перший міський.